Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Трамп поставив Медведєва на місце. Дивись, куди лізеш. Дональд Трамп різко відповів на погрози Медведєва про можливу війну з США, які той озвучив після жорсткішого ультиматуму щодо Кремля. Передайте Медведєву, невдалому колишньому президенту, який досі вважає себе кимось важливим, щоби прикусив язика. Він заходить на дуже небезпечну територію, заявив Трампа. Також він прокоментував відносини Індії з Росією. Мовляв, тягніть свої мертві економіки разом. США це не цікаво. Америка майже не має з ними бізнесу, і так буде надалі. Крім того, Трамп такий, що від нього можна очікувати і війська США та НАТО в Україні. Про це він також неодноразово наголошував Кремлю. А прямо зараз 400 танків та 200 гаубиць НАТО підготовлено для відправки бригадам на Сумщині та Харківщині. А також завдано першого економічного удару. Почалось. Телеграм-канал Печера Дракона пише наступне: тарифами по Індії Москві. Трамп оголосив 25% тарифи проти Індії за співпрацю з РФ. Що я думаю про це? Я думаю, що це геніальне рішення. По-перше, коли більшість експертів реготали над погрозами штатівських конгресменів провадити вторинні санкції, всі заявляли, хіба зважиться Трамп провадити санкції проти Китаю? Ні, проти Китаю санкції не впровадили, тому що, по-друге, на відміну від Китаю, від Індії ринок США залежить набагато менше, і там, де залежить, запросто може перекритися тим самим Китаєм. В Індії це знають, і тому, вочевидь, найближчим часом розірвуть усі торгівельні стосунки з Росією, бо Індія в ринку США зацікавлена набагато більше, ніж навпаки. А чому на Індію накинулися? Тому що так захотів Трамп. Подекуди дуже вигідно бути відморозком та не від того, чи від кого залежиш. Але ж несправедливо, скажете ви, точно погоджуюся і повторю те, що писав аж до стирання кількох клавіатур. Справедливості не існує. Є закони, домовленості і право сильного краю. Трамп живе не за законами, а по поняттях. Це реальність, і як з нею жити, то ваша проблема. Проте, по-третє, наїзд США на Індію зараз різко перетворює чимало інших країн, які поменше за Індію, протверезиті, вони теж порвуть всі стосунки з Москвою, бо вже очевидно наїхали на Індію, наїдуть на них просто тому, що вони не Китай. Але ж Росія продовжить торгувати з Китаєм, скажете ви, точно, відповім я. І тому, по четверте, мені до ниття у печінці дістали три речі: армійська паперова бюрократія, російські ветерані і тупорилі ідіоти, які доводять мені, ніби Китай надає Москві якусь економічну допомогу. Я просто не знаю, чим такі придурки думають, бо навіть для спинного мозку це занадто. Я не знаю, як можна не помічати, що Китай Московщину банально доїть нахабно і цинічно. Кидає, надає Росії обладнання, та не надає, а продає, причому через треті руки дуже дорого. Те, що Росія під санкціями, Китай використовує на повну. Китай продає комплектуючі для БПЛА. Ви поцікавилися, чим комплектуються БПЛА українські? Китай продає Росії дрони, вже давно існує Аутелс 4Т. Але в нас на фронті їх майже не зустріли, бо фронт щільно забитий мавіками, вони і дешевші, і краще.
Правда така, що Китай наживається водночас і на Росії, і на нас, але у нас китайські товари конкурують з іншими виробниками, ще й з національним виробником. У них Китай легкою рукою бив цілі галузі виробництва. Наприклад, російські промисловці ревом ревуть, що їхні автопромо знищують не санкції, а імпорт китайських автівок. Вони дешевші і якісні. До речі, я зараз чекаю серйозних перебоїв з поставками китайської елементарної бази для дронів. Китайці зараз мусять різко пригадати про санкції. Знаєте чому? А тому, що буквально сьогодні в Росії заборонили випуск китайських вантажівок, які просто убивають КамАЗа. Якщо невдовзі в Москви різко поменшає ракет і тегеранів шахедів, це воно. Коротше, що станеться, якщо єдиною країною, з якою зможе торгувати Москва, лишиться Китай? Правильна відповідь: Китай скористається монопольним становищем і обдере Росію як липку, аби продовжувати війну. Пилу прийдеться рівень життя росіян опустити навіть не до рівня, коли розкошами були велосипед і примус. Він їх муситиме опуститися до рівня зіпунів, онуч і курних ізб. Економіці Росії тоді гаплик гарантований, вона і так уже на ладан дихає. Так що рішення ударити тарифами по Індії правильне, геніальне. Насправді цей удар по Росії, але такий, що Москва, мабуть, не зразу допетрає, що сталося. Політолог Петро Дербаль підкреслює, десятиденний ультиматум Трампа насправді був оголошений і стосується не Росії, з нею ніхто вже не збирається домовлятися до її капітуляції. Після досягнутих угод по тарифах з Євросоюзом і зриву Сполученими Штатами будь-яких торгових угод Європи з Китаєм, цей ультиматум оголошений в першу чергу Китаю як союзнику Росії і в меншій степені прицілом Індії з Бразилією, які швидко-швидко все зрозуміли. Суть проста: якщо ви публічно визнали, що захищаєте Росію і не дозволите їй програти війну, то тоді з вами будуть розмовляти як з ворогом. Отже, або отримуєте санкції, тарифи по повній програмі у випадку подальшої підтримки Росії, що рівнозначно ізоляції економіки Китаю, а для того неминуча економічна смерть, хоч і через деякий час, а не відразу, або ви відмовляєтеся від союзу з РФ, і тоді будемо домовлятися про подальшу економічну співпрацю. Зайве нагадування, що для Китаю об'єднаний ринок США і Європи в 800 мільйонів багатих жителів є у сотні разів привабливішим, ніж ринок 100 мільйонів бідних жителів Росії. До того ж, Росії і так немає куди не подітися від економічного впливу Китаю, політичного тиску Заходу. А він на закінчення війни і відновлення економічних зв'язків грають як США з Європою, так і Китай. А від ізоляції Китаю як фабрики світу аж не занадто сильно втрачають ті ж самі Штати з Європою, і то тільки тимчасову продукцію Китаю на їхніх ринках охоче замінять Індія, В'єтнам та Японія. А ось Китай тоді втрачає все, чого так добивався 50 років. Ось чому такий розклад політичних козирів у Заходу вселяє надію на реальну надію швидкого закінчення війни ще в цьому році. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.